Колектив Кам'янецького спецкомунтрансу б'є на сполох. Останнім часом ставлення керівництва до робітників нагадує ніщо інше, як підштовхування до звільнення. Останньою краплею терпіння стала заборгованість заробітної плати. На сьогодні розрахувалися лише за половину березня, а тут вже травень завершується. Також не зрозуміли працюючі і самовільного прийняття рішення щодо зміни фінансової установи, що перечить закону України про працю.
Прийшла смс-ка нам від Укргазбанка вже з пін-кодом, що ми переходимо на інший банк без попередження, без зборів.
Замдиректора повідомила, що якщо нам щось не подобається, то вони будуть братися за нас і будуть в нас якісь промахи в нашій роботі шукати. І якщо вони знайдуть щось, то вони будуть нас звільняти. Через те, що ми не согласилися з таким їхнім рішенням.
Не краща ситуація із іншими працівниками. Микола Гординський віддав підприємству п'ятнадцять років сумлінної праці без нарікань. Однак вже після першої суперечки керівництво показало йому на двері.
Директор приїхав на підприємство, на полігон, виникла між нами якась суперечка, чи і до вечора дали мені догану. Я буду відстоювати свої права, я подав до суду, буду оскаржувати догану свою і відновлення на роботу.
Після ряду звільнень, кого за доганою, кого за бажанням керівництва, у працюючих виникли підозри, що структуру просто хочуть звести на нівець.
Певно, вони хочуть це підприємство обанкротити і завести сюди якогось приватного підприємця. Получається, що ми належно виконуємо свою роботу, але нам погрожують ніби таким, що якщо вас щось не устраює, ми будемо вам шукати заміну.
За словами представників депутатського корпусу, така ситуація виникла не вперше. Вже були підприємства, які за такою ж схемою просто ставали банкротами та зникали з мапи громади.
Складається дивна ситуація, яка нагадує ситуацію, яка існувала в інших комунальних підприємствах, які вже сьогодні банкрутами, і дуже не хочеться, щоб вся ця відповідно дії управлінців цієї компанії були направлені на банкрутство чи доведення до банкрутства цього комунального підприємства. Я нагадую, що є відповідна кримінальна відповідальність за доведення комунального підприємства до банкрутства.
Сьогодні на підприємстві є техніка, але з кожним днем все менше людей, які можуть на ній працювати. Тож підозра про те, що на місце комунальної структури прийде приватна, все більше шириться як колективом, так і місцевими.